Франція та Україна готуються до відбіркового матчу чемпіонату світу. У Вроцлаві, Польща, відбуваються тренування, а також прес-конференції за участі зіркового капітана французів Кіліана Мбаппе та наставника української збірної Сергія Реброва. Збільшення кількості матчів у календарі елітних футболістів викликає занепокоєння. Капітан збірної Франції Кіліан Мбаппе наголошує, що гравцям потрібен більший відпочинок. За його словами, бути на піку форми протягом 60 матчів за сезон просто неможливо. З мого досвіду як футболіста і як людини, яка дивиться багато матчів, я не пригадую, щоб хтось грав 60 матчів на високому рівні.
Une forme de Il y a eu la Croatie, il y a eu autre chose, il y a eu fin de saison, il y a eu faudra jamais oublier que cet homme-là,
Я бачив гравців, яких вважають одними з найкращих в історії, але я ніколи не бачив, щоб хтось із них відіграв 60 матчів на своєму найкращому рівні.
a été quand même européen.
Фізично ти можеш бути готовим, але з точки зору продуктивності це неможливо. Завжди будуть матчі, де ти не гратимеш так добре, сказав Мбаппе. Він також віддав належне головному тренеру збірної Дідьє Дешаму, для якого це буде останній сезон. Він назвав його стовпом французького футболу та людиною, яка повернула збірну в центр уваги. Він стовп французького футболу, людина, яка залишила слід в історії збірної і як гравець, і як тренер. Його резюме говорить саме за себе. Він прийшов у той час, коли збірна Франції була не там, де вона є сьогодні, і він повернув її в центр уваги. За це ми маємо бути вічно вдячні, адже він зробив внесок в обидві зірки на нашій футболці. Це його останній сезон, тому ми спробуємо зробити його найкращим і для нього, і для нас, як спосіб подякувати йому за все, що він зробив, додав Мбаппе. Збірна України, на жаль, змушена грати свої домашні матчі за межами країни. Наставник команди Сергій Ребров наголосив, що попри всі труднощі, команда робить усе можливе, щоб гідно представляти свою країну. Як усім відомо, наша країна воює вже 3 роки. Наша головна мета, про яку я постійно кажу гравцям і собі, гідно представляти нашу країну. Ми завжди вдячні нашим Збройним силам. Завдяки їм ми маємо цю можливість подорожувати. Нам важко, тому що ми долаємо великі відстані, щоб грати матчі, навіть наші домашні. Але попри це, я знаю, що мої гравці несуть прапор України, коли виходять на поле. Я знаю, що ми робимо все можливе. Гравцям справді важко усвідомити, що відбувається в їхній країні. Багато з них мають вдома друзів і родини. Думаю, психологічно їм дуже складно, зазначив Ребров. Матч між Францією та Україною відбудеться у Вроцлаві, що вкотре підкреслює стійкість і незламність української збірної.